Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь християнську телевізійну передачу для всіх людей «Мир вам!». Якщо у вас виникнуть запитання або будуть побажання для нас, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Або можете записати інший номер телефону 050 24 15 713. 050 24 15 713. А зараз ви побачите нашого нового цікавого гостя. Залишайтеся з нами. Отже, в нашій студії дуже такий цікавий, неординарний гість Володимир Брецко, село Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Це таке місце в нашій області, частина нашої області, яке називають Гуцульщина. Так? Ми такий колоритний край і такі колоритні люди, як Володя. І він сьогодні у нас в студії, такий веселий, життєрадісний чоловік. І наша тема «Жити по-новому». Вітаю, Володя, в цій студії.
Вітаю вас.
І ми взяли цю тему, це не дань моді, це не якась політична кон'юнктура, тому що це біблійний принцип. Людина грішна, вона повинна покаятись і жити по-новому. І от зараз Володя буде намагатися нам розказати, от як він став новою людиною. Ну, але спочатку треба сказати, якою він був людиною, так? То грішне минуле ми мусимо згадати, так? В якійсь мірі для уроку молоді, і, так, для того, щоб прославився Бог, щоб люди побачили, що яка би не була людина, вона може змінитися і жити по-новому. Яке в тебе було старе життя?
Я трошки переживаю, так що не знаю, як вийде. А перший раз в такій студії. Старе життя в мене було, таке, можна сказати, бурне, егоїстичне точно, так як я тепер розумію.
Угу.
Я від 15 років почав їздити по світу, по Україні спочатку почав їздити, заробляти гроші, торгувати, там, продавати, купувати. І у 18 років, я в 16 років вже їздив, якби по світі, можна сказати. 18 років я був в Білорусі
Угу. Ну, спочатку по Україні проїздився, так, а потім вже друга країна після України це була Білорусь, так, де ти там
це була та якби...
почав промишляти, як говорять, так?
Ну, це була Білорусія, і в Білорусі я торгував, ну, я, звичайно, я віруючий 2 роки, тоді не був віруючий, я виріс невіруючій сім'ї, у мене брат невіруючий, у мене мама невіруюча. І я ніколи не думав, що я буду віруючим, що я пізнаю Бога.
Угу.
І в Білорусі там я дуже сильно там побився, я дуже сильно любив битися, для мене це щось було, щоб мене люди боялися, щоб мене люди поважали, що я там такий здоровий, що
Поважали. В селі, напевно, так само, в Білих Ославах.
ну, в селі, <laughs> можу сказати всі, що в селі, ну, мене в селі не те, що було у нас дуже багато віруючих в селі, але мені навіть ніхто не свідчив, тому що, напевно, що боялися засвідчити.
Угу. А в Білорусі що там було? З ким ти побився? І чим то закінчилась та бійка?
Ну, в Білорусі там у мене получилася бійка там з п'яними таможниками, і я був на тверезому стані.
Угу.
І міліція мене забрала, мене закрили в тюрму. Мені мало бути 3 роки, тому що я там, одна людина, яку я побив, вона дуже сильно, ну, в реанімації була. Мені світило 3 роки. І я не знаю, я почав... Я реально в Білорусі, в тюрмі, я перший раз почав читати Біблію.
Угу.
До речі, я це не говорив вам, але я там реально почав читати Новий Заповіт, і реально я почав звертатися до Бога. Я тоді розумів, що є Бог, що Він дійсно, я почав читати Біблію, я в тюрмі перестав матюкатися, можна, та, у мене навіть тоді я вже, <laughs> ну, тюрма не свята, але Бог і в таких місцях є теж.
Якась свята тюрма там була. Промінь Божий туди сягає.
Так, якщо я почав задумуватися над своїм життям і сказав: Господи, якщо мене звідси випустять, я почав молитися дуже сильно. Якщо мене звідси випустять, то я буду старатися щось зробити для тебе.
Угу.
Ну і слава Богу, мене на суді випустили, мені сказали, що все нормально.
Угу. Скільки просидів там?
4 місяці, десь так, до 4 місяців, там, без тижня, я не пам'ятаю.
4 місяці, так.
І я встиг, <laughs> прочитав цілий новий заповіт.
Новий заповіт встиг прочитати.
І навіть там,
Яка, так, одним словом, білоруська тюрма, які там умови?
ой, жахливо, <laughs> тому що страшно, тому що там камера була на 12 чоловік, а нас сиділо 22. По-моєму, було навіть 24, так що одні спали вдень, другі вночі.
Ого.
І коли ти зранку встаєш, чуєш, пташки співають, поїзд їде, сигналить, і сонечко класно так через решітку світить, і ти просто реально починаєш задумуватися над своїм життям. А я цінувати ті...
Цінувати свободу. Що відбулося після Білорусії? Вже все помінялося, бо почалось нове життя?
Ні, я приїхав додому, ну, тиждень-два я, напевне, курив. Я думав, що та якби про Бога, з кожним днем все менше і менше. Ну і десь за 2 тижні я вже забув, що я з Богом, що я Богу обіцяв, і почав далі.
Все забув.
Далі бійки, у нас в селі бійки. У мене було таке, що за місяць 30 судів було у нас, да.
В селі 30 судів, чи з тобою?
Ну, зо мною, за мене, у Надвірнянському районі було дуже багато.
Ага.
І в мене, якби, на що цього я не знаю. Що мене вже всі знали в Надвірнянській області, і судді, і вибачаюсь, районі, і судді, і адвокати.
В районі.
І так я забув, що я з Богу обіцяв, і так далі забув, що я читав і про що, і світ мене далі забрав.
Далі, що було далі? Як ти опинився ще за одним кордоном?
Ще за одним кордоном, ну я дуже сильно, в мене була <laughs> мета заробити гроші, построїти класний великий будинок і купити собі класну машину. Це в мене була сама більша мета, яка... І я знав, що в мене, я просто не знаю, вірив, що щось станеться в моєму житті, що можливо це, можливо, я буду мати багато грошей. Ну тепер я розумію, що зі мною <laughs> мало статися.
Угу.
І я поїхав в Чехію на заробітки, зробив візу, поїхав в Чехію на заробітки і в Чехії познайомився з, скажімо, там, з крутими хлопцями, там, з чеченцями.
Угу. Угу. Це, мабуть, найкрутіше.
<laughs> Ну, тоді, ну так, у Чехії вони та якби їх всіх боялися. Я не знаю, у мене якийсь такий вплив був, чи з людьми, ну, підхід мав, що знаходив спільну мову з людьми.
Спільну мову.
І нормально, вони мене поважали як друга, і я їх, мені вже не було страшно там нічого, якби вже свобода крута, там круті друзі в мене, якби криша є, <laughs> так, чеченська, так.
Чеченська криша, так, ти вже там всюди свій чоловік і всюди добре. Та ніхто тебе пальцем не зачепить.
Так, і я вже так, ну, себе спокійно почував, не то що спокійно, Гордо, я вже нічого не боявся, у мене такі друзі. І одного разу з'їхалися там наші теж два <laughs> українських хлопці, ми з ними, та якби теж такі круті. Ми там з ними з'їхалися, і ми між нами, вони були п'яні, я теж був п'яний, між нами зав'язалася бійка. І
Що це за хлопці були? Ну, звідки вони були?
вони були з Луганська, ну вони теж були такі непрості хлопці.
Угу. Це інша криша.
Так, це інша криша. <laughs> Це інша криша була. І між нами зав'язалася бійка, вони хотіли там мене гроші забрати, чи, ну, ми щось там, я так точно не пам'ятаю, бо тому що після цього між нами зав'язалася бійка, і мене дуже сильно один із них ударив 5 разів ножем, та на тілі є шрами, і вдарив 5 разів ножем, і я просто вже не пам'ятаю, як там точно що було, але
Угу. 5 разів ножем.
та, і один ніж пройшов від серця 2 міліметри. Мене привезли, коли я пам'ятаю, що мене поставили, занесли якби в скору, в швидку, та.
Швидку, та.
І в швидкій я вже теж почав молитися: Боже, допоможи, щоб я вижив. Я вже цей раз обіцяю, що я прийду до тебе, ну, якби я буду щось робити для тебе. І мене привезли в лікарню, мені робили 12 годин операцію, 8 лікарів. Це було на саме Різдво Христове. І в лікарні робили операцію 12 годин, 8 лікарів, і слава Богу, все добре. І коли за тиждень я в лікарні лежав, це взагалі чудо Боже, <laughs> я не розумію, і лікарі не розуміли.
Як нелегал, причому, напевно, так?
Так, і нелегал був. І там операція дуже дорого коштувала, ну, там, я не знаю, 20 тисяч доларів.
Так.
І це все, так Бог покерував, що це все мені там подарували, якби, ну.
Угу. Подарували якось, так?
І я, коли виписався з лікарні, мені лікарі на тих документах дали мені ті документи, що я там лікувався, та все.
Угу. Угу.
Написали просто, лікар старший написав мені ручкою, каже, ти ще раз родився, от 7 січня у тебе ще раз день народження, просто ми не розуміємо, це нереально, як. Ми лікарі, ми бачимо багато, багато, ну просто це, каже, як говорять в світі, <laughs> ти народився в сорочці.
Угу.
І я просто зрозумів, що це Божа милість над цим. І я приїхав додому, я приїхав, якби, ну як, ще додому не приїхав, ще мене там, я ще далі вийшов з лікарні, з друзями, і за тиждень я, звичайно, знову забув, що я говорив Богу.
І
Знов тюрма, так?
далі тюрма. <laughs> Знову там бійка, і вже другий раз вони якби мене закривають, і за те, що я нелегально там знаходився, і за бійку. І мене якби в наручниках, я 3 місяці там відсидів. І, ну, звичайно, тюрма <laughs> відрізняється від білоруської.
Чеська, та?
Та краще сидіти можна, <laughs> але краще не треба.
Сидіти можна, так? Ну і довго, там ти скільки просидів? <laughs>
<laughs> Стільки 3 місяці рівно.
3 місяці, так.
Так.
Ну, як ми зрозуміли вже, хто ти є, так? <laughs> Що життя було досить бурне, ну, слава Богу, що вижив в такому житті.
Так, слава Богу.
Слава Богу, що вижив. Що це, я думаю, що це рідко хто виживає, просто Бог так дав, що цей ніж чуть-чуть він не досягнув серця, слава Богу. Хто чи що змінило твоє життя?
Ну і коли я приїхав додому після Чехії, верніше, мене привезли в наручниках, можна сказати, на закарпатську границю ЧОП.
Угу.
І мене звідти передали нашим, ну, як нашій владі. І, ну, мене відпустили, сказали, їдь додому, де ти живеш. Я приїхав додому. Ну, і я, звичайно, ті слова, що я говорив, я забув, що для Бога, що я обіцяв Богу, що я буду щось робити для нього. Ну, я почав вдома далі таке життя, якби, таке, яке було.
Яке було? Ну, нам зараз треба, щоб ти сказав, оце зустріч з Христом, зустріч з Богом, так?
Угу.
Тому що...
Ну, я почав задумуватися, треба сімейного життя, і я женився. Я женився, дуже хотів, дуже хотів сім'ю, я дуже сильно люблю дітей малих, я не знаю, і колись любив, і тепер люблю.
Угу.
І я хотів дуже сильно сім'ю, я женився, і через півтора року нашого сімейного життя, якби з дружиною, вона виграла грін-карту в Америку.
Грін-карту.
Ми не були розписані, ми тільки якби православні вінчалися. І вона виграла карту і просто...
А ти програв її, коротше.
А я якби програв. <laughs> Ну я, слава Богу, я маю ще більшу карту виграв. <laughs> Тепер я розумію, що я виграв. Я дякую Богові за такі обставини, що в мене сталося.
Коротше, жінка так, ну, якби поїхала.
Жінка сказала, що ми розходимося, що вона їде в Америку, що ми не можемо бути разом. І вона поїхала в Америку. І я з другом, якби, ну, такий стан, <laughs> така біда так сталося, що я поїхав в Франківськ, там дискотеки з другом, на різні дискотеки відпочивали, там, взяв гроші з собою трошки і та якби поїхали відпочивати, щоб забути, щоб вбити цю біль, яка була всередині. І ми 2 тижні відпочивали, за 2 тижні ми приїхали додому до цього друга. В цього друга мама віруюча, там, Ми прийшли до хати до нього, ну, мами, звичайно, не було в той час, коли ми прийшли.
Угу.
Ми вирішили подивитися якийсь фільм. І я кажу, там, я не знаю, стільки дисків було, там 20-30, і я вибираю, вони всі були записані, всі білі однакового кольору. Ну, були там якісь там фільми такі, з малюнками там диски були. Але цей, що я взяв, без малюнка, я поставив в DVD, включив його, і це фільм «Страсті Христові». І мій друг каже, виключи його, цей фільм, тому що ми такі грішні, що ми навіть не заслуговуємо.
Нема що дивитися.
Так. І я кажу, Ваня, давай подивимося його до кінця. Дійсно, ми грішні, давай подивимося. Я рахую, що якщо ми грішні, то треба подивитися. І я почав з ним ділитися, що дивися, стільки, я згадав ті слова, які я говорив, стільки Бог мене спасав, стільки він раз. Я думаю, що треба нам цей фільм подивитися. І коли я дивився, і особливо той момент в кінці, коли Ісуса розп'яли, коли Він казав, що прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять, просто зі мною щось, я не знаю. Ну, дійсно чудо Боже. Я дійсно зрозумів, що я на цій землі, хто я такий, щоб я опиратися, щоб опиратися, щоб втікати від нього, хто я такий. І я просто зрозумів, що дійсно він є. В мене все в голові пройшло, якби не знаю. Якби мені хтось кіно включив так скоро, і ті всі моменти, які я дійсно зрозумів, я думаю, Бог всемогутній, він сильний Бог, він прийшов просто, щоб померти за мене грішника, щоб я просто мав вічне життя, і нічого взамін не бере, нічого не треба. Я просто став це розуміти в той момент. Я просто зрозумів, я позвонив сестрі Юлії Щербюк, можливо, її знаєте. І я кажу, принеси мені Біблію, я хочу почитати Біблію. Вона принесла, вона за 5 хвилин принесла Біблію, вона в шоці була, як це? Як це? Я хочу почитати Біблію. Я любив битися, я любив випивати, курити, дискотеки, а тут раз і читати Біблію.
Тут раптом читати Біблію.
І вона принесла Біблію мені, я кажу, де відкрию, там буду читати. Ваня, цей друг мій, я відкриваю Біблію, великими буквами пише Новий заповіт. Просто де попало, <laughs> великими буквами пише Новий заповіт.
Угу.
І я так зрозумів, що Бог просто реально говорить до мене, реально, що Він хоче.
О, як цей принцип жити по-новому, по-божому, як він втілився в твоє життя?
Я не знаю, це чудо Боже просто. Реально, тому що людям багато є, що людям свідчать, людям розказують, що людина багато не розуміє. Ну, можливо, і помирають без Бога, так і не розуміють. Я не можу сказати, як це, ну це дійсно, це чудо Боже, тому що мені ніхто не свідчив. А як хтось свідчив, то я просто міг там обматюкати людину і просто...
Може, якраз оцей новий період розкажи, там, Може, не весь вірш, а частину того вірша, який ти почав писати вірші, так?
Так, я почав писати вірші, це зараз вчуся у Франківську біблійному. І це все до коледжі, так, це слава Богу.
В коледжі.
Бог благословляє, Бог справляє так.
Ну, якраз вірш, там у нас лишилося 3 хвилини, то, будь ласка, вірш, цей може частину вірша або весь.
День за днем життя проходить, час летить, летять роки, і не знаю я, що стільки буду жити на землі. Я не знаю, що чекає мене в кожну мить життя. Но одне я точно знаю, як прожити це життя. Так, я знаю, як прожити, чи роблю я це усе. Сам не зможу я так жити, якби з другом я б зміг все. І пішов я в світ далекий, друга вірного шукати. Я знайшов багато друзів. О, тепер вже буде так, буду я вже добре жити. Все у мене є тепер, гроші є, і друзі вірні, все знайшов, все без проблем. Но закінчились ці гроші, і біда йшла в житті. Я пішов до своїх друзів, щоб допомогли мені. Но всі друзі відповіли, що не зможуть допомогти, що у них теж всіх проблеми. Вибач, друже, всі такі. Тоді серце заболіло, в душу сум прийшов і страх. Тоді впав я на коліна, гірко-гірко заридав. О Господь, як маю жити? Чому так? Чому мені? Де ти, Господи Ісусе, як пронести це мені? І почув я голос тихий: встань, мій друг, і не riдай, буду я тобі тим другом, добрим, вірним все життя. Але, Господи, не маю я ні грошей, ні майна. Чим тобі заплату дам я, якщо грішна вся душа? О, мій друже, заспокійся, грошей тебе не беру, і майна мені не треба, я за гріх любов беру. Подивися ти на мене, як кохаю я тебе, гріхи твої взяв на себе і простив тобі усе. О Господь, прости, благаю, і мене ти так навчи, так любити вірно і щиро, як мене ти полюбив. День за днем життя проходить, час летить, летять роки, і тепер я маю друга самого кращого в житті. Слава Богу.
Слава Богу, і не дивує, що Володя перед тим розказував, що він в основному школу прокурив, так? І не вчився, а тепер Бог дав так, що він от пише вірші, які знає на пам'яті, від душі це ділиться.
Так.
Дуже дякую, Володя, хай Бог благословить, хай Бог благословить тебе в майбутньому, щоб ці всі життєві рани зарубцювалися так, як ця рана біля серця, як рана на тілі, і щоб ти був завжди такий радісний, веселий, ну і не переживав. Ти на початку передачі переживав, все нормально, ми розказуємо про Бога, ми не показуємо себе, тому що Бог всемогутній, і Він може міняти життя, і ми можемо жити по-новому, так як Господь це говорить.
Щиро дякую. Та, ну... Так. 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 Слава Богу.
Дуже дякую, хай Бог благословить.
Щиро дякую.